Всіх турнірну таблицю. І відповідно Getman Kyiv-2 є дуже непоганий шанс для того, щоб знову таки закріпити свій авторитет. Для того потрібно сьогодні перемога. Здобув перемогу над Мірон Юнайтед Камері, обігравши їх з рахунком 5-4. Ну, таким чином зупинили такий от переможний поступ від Мірон Юнайтед. Так, проходить центральну лінію. Та передача до штрафного майданчика. Тут Лаптін заволодів м'ячем, але не вдало віддає передачу Некрасов. В дотик пробиває Максим Бринза на місці. Ну і ще один удар по воротах. Бринза, Чинзи. Турубара на правому фланзі отримує передачу. Пішов пас далі по флангу. Лактін. Простріл! На ударній позиції. Удар парирує. Петченко, від нього переведення. Скільки за Ворончука і пробиває зараз. Хто має можливість скануйте QR-код внизу цієї трансляції. Долучайтеся до допомоги Силам оборони України і разом ми обов'язково переможемо. Некрасов! Ой-ой-ой, як зараз Некрасов забиває. Поруч, Некрасов. Передача далі на Кравченка, Кравченко. Лисенко опиняється на ударній позиції. І дубль вже. Другий фол у Кракена. Сурков. Ще передача далі. Савченко опиняється на ударній позиції. 2-2 стає рахунок. Бекін, але вирішили все атаки, як пропустив гості не відбулося. Що зараз Онищенко пробиває сейв від Для гравців Кракена. Забиває Петченко, удар по блоку, ще одна спроба. Некрасов зараз м'ячем, Некрасов прокидає за Мищенка, там на Лисенко йде передача і Савченко дуже був Лисенко. Віддає назад Шацький.
Поперечна передача Некрасов дуже невдало зіграв в цьому епізоді Некрасов. Іде пресинг з боку Юрія Шуляки. Турубара перехоплює знову Некрасов на підборі. Лисенко в дотик, непогана передача і забиває Володимир Вавренчук. Шацький. Приймає м'яч. Шуляка проти нього. Шацький, який удар по воротах, і від спини Бринза м'яч все-таки залітає в сітку воріт, друзі. 4-2. Йде передача, тут одразу відбір. Петченко на Некрасова, Некрасов простріл, Петченко, скидка на Кравченка, удар по воротах, Бринза. Kraken, команда Kraken, Олександр Лисенко. Турубара. Проходить Лисенка, пробиває по воротах і забиває Олександр Турубара. 32 секунди залишається, до речі, Турубара. Проходить Лисенка, пробиває по воротах і забиває.